Вітаю, друзі! Вітаю вечір, понеділок, Олексій Ляшенко. І наша зустріч. Зустріч цікава, зустріч наповнена подіями і зустріч, яка спонукає нас думати. А почну я нашу зустріч з того, що відбувається зараз на окупованих територіях, тих територіях, до яких був до недавнього часу доступ, з якими можна було якось спілкуватися, і не тільки мені, але воно все зникає. Все зникає і не зникає не тому, що там наші люди, які залишилися, хтось спеціально, хтось не спеціально, хтось не встиг, комусь нікуди було їхати, а тому, що там змінюються порядки, там змінюється життя, там росіяни вводять репресії 37-го року, і це правда. Я вам розкажу про села. Звісно, що там були і наші партизани, і ті, які направлялися, і ті, які там жили, і продовжують жити. Слава Богу, не всі викриті, не всі здали ще. Але ситуація така. Те, що Росія теж вчиться, неодмінно. Ну, немає спору. Вони вчаться воювати, вони вчаться поводити себе на окупованих територіях як звичайні фашисти у 40-х роках, повністю як звичайні фашисти у 40-х роках. Я вам про це зараз розповім. Те, що там залишаються наші люди, наші українці, наші брати, сестри, наші рідненькі, це також правда. Я взагалі казав, що я говорю про Донецьку область зараз. Я говорю, що більшість там так, це не наші люди, але там є такі, яких просто шкода і іноді сльози навертаються на очі, як там люди живуть, як вони співпрацюють, як вони намагалися і намагаються допомогти нам. Дивіться, що багато хто співпрацювало, багато хто робило, я не буду казати хто, де, як і що, але дзвонили, розказували, доповідали, наші приймали рішення, були там наші безпілотники, знищувалися ворог, знищувалася техніка і так далі, і так далі, і так далі. Вчаться ці угрупування злочинні, терористичні російські. Що вони от вводять? Ось в одному селі, як мені повідомили, ввели такий режим переміщення людей. Або бігом по селу ти йдеш, Або прискореним шагом, дуже прискореним, у чоловіків руки в карманах, у жінок руки на перехресті. Отак можна передвигатися, якщо ти не можеш біжати, а якщо можеш, бігом. Хочеш в магазин за хлібом – бігом. Бігом в магазин, взяв хліб, з хлібом бігом додому. Все. Переміщення в цьому селі вони заборонили іншим образом будь-як. Ось так живуть наші люди. Інше село. Там взагалі місцевий гауляйтер і його приспічники, також українці, також ввели систему проти своїх односельчан-українців. Там зараз працює будь-який донос, як в 30-х роках в Росії, а також в 40-х на окупованих територіях фашистської Німеччини. Ви знаєте, які там зараз можна писати доноси? Це не уявити. От є донос. Хтось приніс бумагу і написав такий-то, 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 або така-то, така-то, така-то родина недостаточно радовались приходу Российской Федерации на территорию нашего села. Уявіть собі, така-то, така-то родина або така-то, така-то людина недостаточно, що значить достатньо, що значить недостатньо. І ці доноси приймаються гауляйтерією, і вони беруть цих людей і вивозять на подвал, і там застосовують до них питки. І, ну, буває, що не всі витримують, може, щось і скажуть погане про них. Ви розумієте? Ось така. А є і розстріли, просто одну родину розстріляли на подвір'ї, яка там жила, наша мирна родина. Просто розстріляли на подвір'ю по доносу, що вони працюють начебто на Україну. Далі є формулювання доносу. Наприклад, он всегда говорил про Россию плохими словами и обзывал матерно российскую армию. Все, це підвал, це питки. І ось зараз в кожному селі приймаються свої нові правила, ось такі терористичні, жорсткі правила, жорстчайші правила, де люди просто дійсно, наші люди, вони мають зараз виживати, спасати себе, приймати такі рішення.
Ну, тяжкі рішення, я вам хочу сказати. І хай приймають, і хай не роблять. Звісно, що так, і стало тяжче і регулярним арміям, і артилеристам. Дрони то дронами. Але є туман, є облачність, є те, куди не залетять, і є маскировка їхньої техніки, де дрон може і не побачити. А ці люди, багато людей надавало дані. Зараз це зменшилось, ну, в рази. Ось такі порядки, ось так от живуть наші люди на окупованих, друзі, територіях. А ми повинні тут, живучи на вільних територіях, допомагати їх звільнити, допомагати, щоб це стало швидше, краще, щоб люди наші не страждали, допомагати нашій армії. І ті, хто це робить, а тут, я ж кажу, вже складається пул, такий наш класний пул. Я хочу подякувати за донати Луцкевич Оксані, Калюшок Лілії, Зайцеву Сергію, Фіщенка Тетяні, Жданюк Ганні, Умновій Ользі, Корнієнко Людмилі, Стаматіної Світлані. Я зараз скажу, тут же ж хтось у нас. Так. А, вибачте, то я думав, що хтось на Монобанк. Ні, все це було на картку. Дивіться, ще раз повторю, може хтось новий приходить, не знає, як це все у нас працює. Ось донати наші. Я працюю і живу, і роблю так. Я ніде не бажаю, щоб коли віддавали щось від мене якимсь бійцям, якійсь армії, якимсь людям, можливо, потребуючим, щоб тут використовували моє прізвище. Тут я можу з вами розмовляти. Да, я роблю, да, ми робимо, да, так, так, так. Але ось там, щоб не було, ось тобі Льоша передав, ось тобі Ляшенко. Ні, я такого ніколи не хочу, ніколи не робив і ніколи цього не буду робити. Якщо когось це не влаштовує, хтось хоче, щоб звучало його прізвище там, ну, будь ласка, це тоді, вибачте, не до мене. Просто не до мене. Якщо хтось чомусь не довіряє, будь ласка, ніяких образ і нічого. Це також не до мене. Це йти туди, де довіряємо, де робимо. Я завжди казав, до того, кому довіряємо. Да? Ось як дзвонить одна людина і каже, у мене залишився, я, мабуть, розказував, але повторю ще раз, бронежилет, є банка меду, я хочу вам вислати, щоб ви відправили туди до хлопців. Кажу, не треба мені.
Ви вишлете мені, я буду висилати туди. Шліть напряму ось до людини, яка завтра, після того, як получить, на завтра відвезе ваш бронежилет туди-то, туди-то і туди-то. Банку вашого меду, якого ви дали хлопцям, туди-то, і це ви вже з ним напряму будете розмовляти. І ще я запитав, чому бронежилет ви що, не можете комусь віддати? Він каже, ну у мене багато знайомих хлопців, да, і дівчат, у яких є спорядження. Є, але, каже, я не хочу давати другий, або потім сумніватися, що хтось з них кудись продасть його чи ще раз. Ну ось так, каже, я хочу, щоб він потрапив туди, у кого його нема, кому він потрібен. Ось так от ми працюємо. Далі. Це вже третє не в цьому місяці, не знаю, донатів стало менше, мабуть, видохлися, але третє вже відправляння спальників, 6 штук було це останній раз. Спальники. Я знайшов класні, добрі, хороші спальники, які коштують 2580 гривень. Нам зробили скидку, нам продають за 2300 гривень один спальник. Плюс пересилка там виходить десь 2400 гривень, але він класний. Це перше. Друге, вони виробляються у нас в Україні. І йде, я довго це шукав, в Харкові, в многострадальному Харкові. І зараз ми вже перейшли на ту систему, що спочатку ми получали, потім відправляли туди Петру, Петро Мажану, і отам отак от все робилось. Зараз все, ми вже довіряємо друг другу, спальники відправляються прямо звідтіля, уже до мене не привозяться, гроші я не знімаю з картки, картки мої не застряють в банкоматі, а просто вони виробляють і сразу відсилають на Покровськ. А я це тільки оплачую, друзі. Ось така іде у нас робота. І я не називаю себе волонтером. І знаєте, хоча десь є свої ж кошти, я також кладу, кошти родини кладу. Але це маленьке волонтерство, і воно не потребує там якоїсь реклами, де людям погано. Ось останні спальники повезуть до Гуляйполя. Там частину спалили повністю, як мені сказали. Ось попали, спалили, все і склади, все хлопці залишились в тому, що мама родила, і в тому, що на них. Розумієте? Ну, є там якийсь бушлат, чи шинелька, чи ще щось. А хлопці завтра, мабуть, відвезуть їм і спальні мішки, і відвезуть речі, і відвезуть секонд-хенд, відвезуть шкарпетки, відвезуть Термобільйо. Я дуже затримався на цій розмові, але воно періодично треба нагадувати, як воно все працює, і як я працюю, і що хтось створив зі мною цю команду. І я щиро вам дякую, і я буду казати прізвище. Я не буду ніколи називати суми. Ніколи, вибачте, тому що кожна людина може те, що вона може. Хтось може 5 гривень, хтось може 5 тисяч. Я кажу образно. Цифри ні до чого не прив'язані. І хтось може відчувати себе там так чи не так перед іншим. Тому ніколи я не буду називати суми переказів, а буду тільки щиро дякувати. Якщо це влаштовує, будь ласка. Якщо не влаштовує, ну, кожен шукає те, що він хоче знайти. Дякую вам. Така частина була, ну, організаційна. Ну, вона потрібна інколи. Йдемо далі. Ми поговорили про окупацію. Ми поговорили про наших людей в окупації, ми поговорили про наших партизан. Зараз ми поговоримо про депутатів ОПЗЖ. Йде скандал, бійня, хай їх лишать. Ось у мене навіть з знайомими людьми був тут дискусія, спор, що їм не дає. Що... Закон. Поки що закон не прийнятий, Конституція не змінена. Кажуть, там воно все буде. Ні. Ні. Все робить правильно президент, тільки по закону. От зараз будуть позбавлені депутатської недоторканості ще 4 ОПЗЖшника. Це які мають, яких знайшли російські паспорти, які мають подвійне громадянство. Хоча в нас таких там дуже багато. Шукають, шукають. І які зараз не знаходяться в Верховній Раді. Я скажу ще чому так іде, така виборка, вона йде по наростаючій. Це, скоріше за все, позбавлять громадянства і депутатського мандату Олександра Пономарьова, це ОПЗЖ, Наталю Королевську і Юрія Солода, це супружеська пара, обох особисто знаю, обоє вкрай неприємні люди, вкрай брехливі люди, вкрай корупційні люди. А наші люди цілували королевські руки і кричали: «Наша Наташа! Де ваша Наташа?»
Це я кажу вже про наш Великоновосілківський район. Вона туди приїздила і під час ковіду, потім, коли захворіла, мабуть, більша частина тих, кого туди звезли, стягнули на площі, накрили, зробили шалаш, поставили скамійки і Наташі цілували руки, як Екатерині Другій. Отак. І Олега Волошина, той, що працював в міністерстві при Грищенка, при Януковичі, у них у всіх закордонні паспорта. Чому зараз таким чином йде наша влада? Позбавляє громадянства і мандатів ось цих. Це в законному руслі. По-перше, вони не з'являються на засідання Верховної Ради. Ви ж бачите, Столар приїхав, там всі все одно періодично з'являються. Столара, кстати, не випустили з України. А ці не з'являються з 24 лютого. Пункт номер 1. Не з'являються. Пункт номер 2. Їх нема в Україні. І не буде, мабуть, уже в Україні. Вони, скоріше за все, не повернуться. Треба відбирати у них майно і далі йти по всім пунктам санкцій так почергово. Вони не можуть, я ось тут кажу таку крамольну, крамольну річ, але вона є. Ми живемо в цьому світі. Вони зараз взагалі не можуть нічого робити для України і створити. І для позбавлення мандату є законне право. Для тих, хто зараз в Верховній Раді і хорошо чи погано, так, це мені не подобається, що йде якась співпраця з ними, коли йдуть голосування. Але якби ж Порошенко і його команда, і Тимошенко голосували і підтримували нашу перемогу, і підтримували наше політично-військове керівництво і давали свої голоси, то, мабуть, не прийшлось би робити те, що зараз робить частина «Слуги народу». Да, це не дуже гарно, да, це мені не подобається, так, це, ну, якось так. Я не хочу розвивати далі. Але ці ЄСники, порошенківці, тимошенківці, вони не стали українцями, і вони не стали на сторону України, і вони не підтримують Україну, і не підтримують, вони будуть провалювати всі голосування. І ось хай підтримують зараз зміну до Конституції, статтю 18 змінити, і щоб тоді позбавити їх всі. Тоді, може, щось вони далі підуть робити. Але ж вони і це не хочуть підтримувати.
І це не хочуть підтримати. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Дивіться, Естонія. Естонія. Це неймовірно. Польща – це неймовірно. Латвія, Литва, Чехія, Словакія. Ось на кого треба орієнтуватися і кого треба приймати, і кого треба обіймати. Я не кажу про другі держави, вони так, Нідерланди, Данія. Перед цим Данія віддала всі свої САУ, що були у неї на озброєнні. Зараз Естонія віддає всі 155-міліметрові гаубиці, які у неї є. Розумієте? Всі. Посол Естонії в Україні Каймо Куск каже, ми віддаємо всі наші 150-міліметрові гаубиці України і хочемо в такий спосіб створити прецедент, друзі, щоб в інших країнах не лишилось жодних виправдань, чому вони не можуть надати Україні необхідне озброєння для перемоги. Йоба-боба, ми дійсно, ми єдині, нема тут у нас ні німців, ні французів, нікого нема. Ми гибнемо, ми страждаємо, ми воюємо, а вони не можуть нам леопарда дати. Ну це ж... І уряд Естонії ухвалив нас на наступну допомогу. Десятки гаубиць 70-х ФН-70, Д-30, тисячі артилерійських калібрів 155, сотні противотанкових гранатометів, Карл Густав називаються М2, з боєприпасами. Ну як? Я не хочу зараз згадувати ні німців, ні французів, ні нікого іншого. Я ось дивіться, хто ми, хто наші, хто наші. Він військової допомоги Естонія відправила Росії вже 1% від ВВП свого. Це неймовірно. Це допомога, друзі, це ж безкоштовно. Щоб розуміли, це безкоштовно. Нема слів. Чесно, нема слів. Ну і останнє. Вчора виступив президент і чітко сказав, Порошенко, ну він не назвав слово Порошенко, але старе вже не вернеться до влади ніколи. Це всі почули. І сказав, що нове також буде покарано і буде покарано жорстко за корупцію, за крадіжку і за все інше. І тут просипається Арахамія. Хтось мені писав, не люблю я Арахамію. Ну, недолюблюю, дійсно. Ну, це вже признаюсь, трошки да. Тому що, ну, хитренький хлопчик, хитренький. Хоча він і голова фракції, він патріот, і він працює, і він залишився, і він був і перші дні з президентом.
Але ось є в ньому щось таке, ну, хитреньке з востоку, зі східу, да? І ось він просипається і кричить: все, вигнати Павла Халімона з посади заступника голови фракції. Також вигнала з поста заступника голови партії і Олена Шуляк. А чому під час війни цей Халімон, Хамільон, Хмільон, а він ще й був, здається, голова Чернігівського обласного осередку, купив за 3 мільйони гривень помешкання в місті Києві. Слухайте, тут не знаєш, який кусочок сала вибрати, щоб він дешевше коштував, тому що треба щось відправити, треба щось зробити, треба щось дати. А ця людина за 10 мільйонів купляє, ну, оце одне питання зараз до них: совість. Мабуть, нема. Дякую вам, друзі. Дякую, розлога така розмова. Хто дослухає до кінця, той лайкне, той розповсюдить, обов'язково коментар напише свій, а підпишеться. Друзі, щось підписка зупинилась, то так вона йшла гарно, йшла, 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 і зараз тако хоп, що за періоди у нас такі? Підписуйтесь, жміть <laughs> дзвіночок, друзі. Підписуйтесь на Телеграм, Ляшенко головне. Дякую. До завтра. Завтра буде 5 хвилин. А ну подивимось, хто дослухав до кінця. Україна переможе.